Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтесь і в онлайн-форматі. А от далі ми детальніше поговоримо про те, чи став Олександр УСИК найкращим боксером за всю історію. До нашого етеру доєднується спортивний коментатор СЕРГІЙ ЛУК'ЯНЕНКО. Вітаю вас, пане Сергію, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку усім.
Вночі з суботи на неділю я впевнена, що більшість українців були прикуті до екранів, тому що стежили за цим історичним боєм, за боєм Олександра Усика і е, британця Даніеля ДЮБУА. Власне, це був реванш їхній, і все вирішилось доволі швидко. В п'ятому раунді УСИК прямим влучанням поклав ДЮБУА на ринг, власне, і бій на цьому був завершений. То станом на зараз УСИК найкращий футболіст, фут, найкращий боксер, <laughs> чомусь згадалось про футбол, найкращий боксер в своїй вазі і в своїй епосі.
Насправді, ось ви так, здавалось би, помилилися, футболіст, але у нього настільки класна робота ніг, що багато футболістів йому позаздрили. Це один із аспектів, через які, через які він реально може вважатися найкращим боксером, ну, покоління свого. Є у них конкуренція, мені здається, зараз з Теренсом Кроуфордом, який буде у вересні битися так само за статус третього абсолюта в своїй кар'єрі, але ще й в третій ваговій категорії. Ось вони йдуть приблизно нога в ногу. Вони так само два унікальні боксери, які е, трохи за межею реальності, на межі фантастики виступають. Один з, е, і, очевидно, в топ десять найкращих боксерів в історії надважкої ваги Олександр УСИК вже входить. Можна буде там сперечатися, говорити, кого побив він, кого побили інші, чого досягнув він, чого досягнули інші. Але це виключно для суперечки, для обговорення. А так, якщо говорити про рівень майстерності, не про рівень опозиції, а про рівень майстерності, то Олександр УСИК, очевидно, що е, заслужено вже визнається експертами по всьому світу топ десять надважкого дивізіону за всю історію.
Ініціатива цього бою, наскільки я правильно розумію, була від ДЮБУА, тому що він почав про це говорити ще після бою Усика і Ф'юрі. Для чого це йому було потрібно?
Цей поєдинок е, потрібен був для того, щоб об'єднати всі пояси. Я б не сказав, що ініціатива про проведення бій, вона була на ДЮБУА.
Угу.
Е, вийшло так, що Олександр УСИК після першого бою з Тайсоном Ф'юрі зібрав у себе всі паски. Але він змушений був проводити обов'язковий захист проти обов'язкового претендента за ай бі еф. Але натомість УСИК обрав другий бій з Тайсоном Ф'юрі і змушений був подарувати цей пояс Даніелеві ДЮБУА, задля того, щоб потім його відібрати назад.
Угу.
Тобто, фактично, це був, як каже команда Усика, прорахований план. Провести реванш з Ф'юрі, віддати пасок ненадовго ДЮБУА, а потім перемогти його ще більш видовищно, перемогти його ще легше і продемонструвати ось на що він здатний, і знову стати абсолютним чемпіоном світу.
Перед боєм багато говорили про вікову різницю, так, близько десяти років між ДЮБУА і Усиком. Наскільки вік важливий у боксі?
Вік надзвичайно важливий. Є крилата фраза в англомовному середовищі, що батько час не шкодує нікого. Можна перемагати будь-якого суперника, але час рано чи пізно постукає в твої двері, і це означає, що ти сповільнишся. Це, ну, загалом ти станеш як спортсмен е, гіршим, важче тобі відновлюватись. Але по Олександру не було помітно, що щось критичне трапилося. І в плані боксу є важливий аспект умовний, якщо ти сповільнюєшся. Олександр легкий на ногах, але через те, що він легкий на ногах, він не може вкладати таку свою силу в удар. Оскільки сила вона береться тоді, коли ти заземлений і на ногах стоїш, ну, фактично повною стопою на землі. Якщо у нього зникне ось зараз, навіть в цьому поєдинку, можливо, він був трохи повільніший, але від цього сила удару збільшилася. І ось цей Іван, як він назвав свій лівий боковий, зокрема через те, що він дуже міцно на ногах стояв. Сказати, що він критично сповільнився, сказати, що він загалом став гірше, язик не повернеться цього зробити. І, очевидно, це через те, наскільки фахово, наскільки професійно, наскільки самовіддано вони працюють в таборі. Бо так, він провів всього-навсього п'ять раундів, але навіть не повних п'ять раундів. Але це все виключно через те, наскільки ґрунтовною підготовка була до бою.
Угу.
І окрім того, за те, що варто акцентувати увагу на тому, що бій протривав мало. Можливо, там глядачам це менше сподобалося, бо вони серйозно поставились до підготовки до бою, не все доїли, не все допили, але у цьому віці йому було важливо провести якомога менше часу, витратити якомога менше ресурсу. Тому з точки зору навіть підходу Олександра до бою все прям максимально ідеально.
Тобто це була його стратегія, аби бій не тривав дванадцять раундів.
Цілком може бути. Ну і загалом просто різниця в класі між двома боксерами надто відчутна. Не можна було дозволити ДЮБУА задля того, щоб він зберіг впевненість, з якою він підходив до цього бою. Не можна було дозволити ДЮБУА виступати реальним агресором в ринзі, влучити щось серйозне. ДЮБУА там кілька разів дотягнувся до Усика, Олександр це все витримав, а далі просто продемонстрував, що він як боксер значно, значно, значно переважає суперника. Е, він йшов за нокаутом, і багато хто здивований був, що Олександр навіть відверто говорив, ледь не вперше в своїй кар'єрі, що він хоче достроково перемогти суперника. Бо зазвичай класично не відповідав, мені без різниці, буде нокаут, буде нокаут, якщо перемога за очками, я готовий. А тут він хотів довести, що молодий двадцятисемирічний хлопець, він не рівня Олександру Усику. І найкраще це зробити, це якраз перемогти нокаутом суперника.
На ваш погляд, що ДЮБУА робив не так? Чому так рано він впав за п'ять раундів?
ДЮБУА знову зламаний був. Знову зламаний був і фізично, і морально в першу чергу. Е, глобально Я, я не бачив реальних шансів у нього, оскільки можна мати чудовий план, е, можна прорахувати, там, як почне суперник і як мусиш почати ти, але якщо ти надто сильно поступаєшся в майстерності, в боксерському ай к'ю, в роботі на ногах, ти не зможеш це нівелювати виключно за рахунок свого плану чи виключно за рахунок свого настрою. Він намагався бути агресивним, він кілька разів знову ж дотягувався правою рукою, але е, не, не рівня він Олександру Усику. Тайсон Ф'юрі не зміг Олександра перемогти, Ентоні Джошуа не зміг, Даніель ДЮБУА так само неспроможний був це зробити. Глобально якось дорікнути ДЮБУА я не можу. Тренер Даніеля сказав, що він в цілому задоволений тим, як його боксер провів поєдинок. Ще до тренера питання, зрозуміло, що виникають, як він може бути задоволений таким одностороннім виступом. Але сказати, що план у Даніеля був якийсь поганий, не повернеться язик, бо просто він вийшов проти непорушної сили. Він спробував відкусити набагато більше, ніж може проковтнути.
УСИК був ще й легший на сім з половиною кілограмів, якщо я не помиляюсь. Чи це теж йому допомагало якось?
Це абсолютно класична історія для Олександра. Він легший за більшість своїх опонентів на надважкому дивізіоні. Тут важливо, напевно, говорити про те, що, здається, він вже комфортно себе відчуває в цій ваговій категорії. Тобто спочатку, коли він підіймався з крузервейту, були питання, а як він буде проти цих великих хлопців, а як йому самому набирати вагу. І ось попередній поєдинок у нього було сто два і шість кілограма, а зараз сто три і один на офіційній процедурі зважування. Це приблизно ті ж самі показники, плюс взяти увагу, що він, взяти до уваги, що він був в штанях на церемонії зважування, в прикрасах, то, можливо, вага десь от, дійсно приблизно та ж сама. Мені здається, це найважливіше, що Олександр відчув свою вагу, е, бойову, максимально робочу, а те, що суперник важчий, будь-хто фактично в хевівейті зараз важче за Олександра Усика. І це зрозуміло, що так само і його перевага, бо швидкість, вона ще експоненційно збільшується, коли ти легший, коли ти можеш легше переміщуватися рингом. Тоді як опоненти, вони класичні представники надважкого дивізіону, які більш повільні, які тягнуть за собою велику масу.
Ви на початку згадували ще й про роботу ногами Олександра Усика. Чи це його теж така родзинка?
Очевидно, всі в захваті від того, як боксер майстерності роботи на ногах середньої ваги може виступати в надважкому дивізіоні. Бо це по-справжньому незвично для вагової категорії дев'яносто три плюс кілограма. Даніеля ДЮБУА нахвалювали за те, як він провів три поєдинки в перерві між першим та другим поєдинком проти Усика. Але було очевидно, що ті суперники, вони не можуть дати того, чого дає Олександр. Він може бути невловимий тоді, коли не хоче, аби його чіпали. І водночас він може максимально оперативно скорочувати дистанцію, коли хоче сам вийти на позицію для удару. Але в плані роботи ніг, що здивувало чималу кількість глядачів в цьому бою, Олександр ось дійсно там перші раунди, тоді, коли необхідно було змусити Даніеля засмутитися, що він не може спіймати Усика. УСИК в перших двох раундах від нього відтанцьовував, заходив за передню ногу, робив все звично для себе. А потім він інший психологічний тиск почав на британця. Він почав стояти перед ним, навпаки, розташовуватися зручно під ударну праву руку Даніеля. Це виглядало ризиком, але це був ризик максимально виправданий і прорахований. Мовляв, так, іди, спробуй мене і тут спіймати, тоді, тоді коли умови комфортні максимально для тебе. УСИК не продемонстрував ту роботу ніг, до якої ми звикли. УСИК продемонстрував хоробрість, окрім того всього, і, певно, зневагу навіть до сили свого суперника. Я можу стояти тут, прямо перед тобою, але ти все одно нічого переді мною не зробиш.
Усика часто називали раніше боксером без удару. Цей бій все змінив, тепер він показав цим ударом Іван, що він таки боксер з ударом.
Це в Тоні Белью часто питали в останнього суперника Олександра Усика в крузервейті, безударний чи, чи ударний.
Угу.
Бо Тоні Белью тоді в дуже важкий нокаут відлетів. УСИК той, хто, той, хто сумарну кількість ударів збирає, той, хто ламає суперника зсередини, він справді душу вириває боксерську у своїх опонентів. Даніель ДЮБУА, він опинився двічі на канвасі в цьому поєдинку, і друге його падіння, воно дійсно виглядало жорстким. Але знову ж рефері дорахував до десяти, ДЮБУА встав і пішов. Він не був нокаутований фізично наглухо. Він міг встати і, він міг встати і продовжити бій. Просто він не розумів, для чого це йому потрібно. Якщо бій вже повністю програний по факту своєму, навіщо жертвувати далі здоров'ям? Олександр знову вирвав серце з його грудей. А з приводу удару, от знову ж, якщо у нього трохи сповільнюються ноги, це додає йому в потужності. Чи буде це далі продовжуватися? Чи буде він продовжувати ось так ризикувати проти інших суперників, проти іншого суперника?
Угу.
Бо хто його знає, скільки боїв залишилося у Олександра. Удар у нього є, просто він раніше робив ставку на інше, на те, на що не робили ставку решта представників надважкого дивізіону. І намагався от якраз своїми сильними якостями перекрити те, на що здатні опоненти, а не грати з ними в ту ж саму гру. Але удар у нього є.
От щодо наступних суперників, після бою УСИК сказав про те, хто ж наступний. Може, Тайсон Ф'юрі, можливо, Ентоні Джошуа, можливо, Джозеф Паркер. Поки що сказати не можу, тому що хочу повернутися додому. Напередодні ж бою багато говорили про те, що це буде чи не останній бій Усика. Власне, на ваш погляд, чи варто йому продовжувати кар'єру?
Олександр Красюк, який багаторічним промоутером був Олександра Усика, він інтерв'ю після бою дав і зізнався, що не хотів би навіть, аби бій проти ДЮБУА проводився. Бо Красива фраза ним від нього прозвучала: краще піти на годину раніше, ніж на дві години, ніж на дві хвилини пізніше.
Угу.
І це абсолютна правда, бо в надважкому дивізіоні за всю історію був тільки один непереможний чемпіон світу. І це був Рокі Марчано, який бився ще в сорокових, п'ятдесятих роках. сімдесят років ми бачили в надважкому дивізіоні абсолютно елітних боксерів Мохаммеда Алі, Майка Тайсона, Ленокса Льюїса і та інших, інших, інших. І ніхто так і не зміг піти непереможним. Олександра Усика зараз, який двічі став абсолютним чемпіоном у цій ваговій категорії, є можливість зробити щось, що просто не вкладається в голову. І хочеться вірити, що він має чітке усвідомлення спроможності свого тіла, спроможності боротися із своїм так само організмом, із своїм віком, щоб піти, не зазнавши поразок на професійному ринзі. Він каже, що йому залишився один бій. Подивимося, яке в нього буде рішення по завершенню цього поєдинку проти ДЮБУА, бо ну, дійсно він виглядав розкішно. А з ким саме боксувати? Ніхто не може жодних вимог ставити зараз Олександру. Він перебуває в тому статусі, що він сам може вирішувати, де, з ким, коли, за що, за яких умов йому битися. Зі спортивної точки зору виглядає так, що Джозеф Паркер, складається враження, це найгучніше ім'я. Е, мені з сентиментальної точки зору подобається прізвище Дерека Чісори, бо це буде останній бій як для одного, так і для іншого. Це дуже два гарні приятелі. Е, ті хлопці, які насправді дуже подобаються вболівальникам, на них прийдуть подивитися, з ними прийдуть поплакати, е, завершити кар'єру одного і іншого. Егіт Кабаєл, це цікаво, наскільки Німеччина взагалі може прийняти великий грандіозний вечір боксу. Ну і Тайсон Ф'юрі, про нього говоритимуть, він про себе нагадуватиме, але відверто десь, мені здається, вісімдесят відсотків вболівальників не хочуть цього бачити, бо вже коли ти побитий двічі, який сенс в третьому бою?
На ваш погляд, хто із цих імен, які прозвучали, кого б легше було перемогти Усику?
Я сумніваюся, що він ось такими от категоріями мислить. Бо тоді, коли він ставив перед собою найвищу планку завжди, тоді, коли він її підіймав туди, туди, де мало хто міг очікувати від нього, і зараз в останньому бою просто приймати легкий поєдинок, навряд. Але ось серед цих імен, які я назвав, і мені сентиментальний варіант подобається з Дереком Чісорою. Мені здається, це якраз один із най-, найлегших варіантів. При тому, що якщо дивитися на бої Олександра в цій вазі, в хевівейті, багато хто сходиться на думці, що Чісора дав йому найважчий бій. От якраз так само це додаткова, можливо, інтрига для реваншу, додаткова тема для обговорень. Другий поєдинок певний зміст має, бо перший бій був такий досить близький. Але мені здається, стилістично Олександр з легкістю Чісору пройде і піде непереможно.
Ви знаєте, для українців останні років двадцять так точно вечір боксу – це завжди такий особливий вечір, тому що ми спочатку вболівали за братів Кличків, зараз ми вболіваємо за Олександра Усика. Хто далі? За кого вболівати серед українських боксерів далі? Хто, можливо, показує якусь перспективу?
Просто треба вболівати за наших, треба підтримувати їх, і не тільки спортсменів, підтримувати наших артистів, любити, любити своїх, підказувати, критикувати тоді, коли щось не сходиться, не сліпо, е, там стежити за ними і, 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 і гризти за горлянки всіх їх хейтерів і казати, що наші найкращі. Е, в нас не буде такого боксера, як Олександр Усик найближчим часом. Напевно, у нас не буде такого боксера, як брати Клички, як Віталій, як Володимир. Бо, ну, Олександр по-справжньому унікальний. Ти не можеш вимагати там найкращого боксера покоління, щоб один завершив кар'єру, відразу на його місце з'явився інший. Є хлопці цікаві, є хлопці, які будуть там найближчим часом претендувати на те, щоб битися за пояс чемпіона світу, битися за ці пояси. Карен Чухаджян вже двічі мав такий шанс і по-справжньому, е, по-справжньому класний боксер, який проти іншого суперника цілком міг би вже пасом взяти. Сергій Богачук зараз претендує на те, аби битися за пояс чемпіона у другій середній ваговій категорії. Надзвичайно міцний хлопець і в плані кількості ударів, які може сам витримати, і в плані потужності свого удару. В надважкій вазі немає ось тієї людини, яка після Усика може підхопити. Але будемо чекати, можливо, хтось з'явиться на горизонті. Олександр Хижняк має зайти в професіонали наступного року. Це цікаво буде подивитися. Кіра Макогоненко, яку так само, я так розумію, команда Олександра Усика буде вести. Цікаво буде глянути, що вона може досягнути в профі-боксі, в любительському боксі, бо жіночий бокс насправді в світі привертає все більше і більше уваги. Він по-справжньому розвивається, він рухається, намагається зараз потихеньку наздоганяти чоловічий бокс. І на нього вже дивляться не так, як, ну, нехай займаються чим хочуть, а так, що ці дівчата вже може зараз збирати арени і повноцінно формувати шоу там без якихось гучних чоловічих імен. Серед жінок багато зірок є. І Кіра Макогоненко цілком може зараз ось цей от потяг заскочити і стати зіркою світового рівня.
Мгм.
Тому найголовніше для мене – це просто любіть, підтримуйте своїх і так фахово критикуйте їх тоді, коли вони це заслуговують, допомагайте їм ставати кращими.
Ну, це дійсно ті моменти, які об'єднують Україну і українців. В ці там п'ять раундів, я впевнена, що всі, затамувавши подих, чекали, коли український прапор Олександр Усик підніме на своє, над своєю головою, власне. І в цілому все виглядало дуже масштабно, тому що Лондон, стадіон Вемблі, е, багато зіркових гостей було. Е, як на ваш погляд, за організацію як оцінюєте?
Як для глядача, все класно. Чув я історії безпосередньо звідти, Є питання, мовляв, в Саудівській Аравії, де менше досвіду проведення подібних івентів, навіть там все трошки гладше проходило.
Угу.
Е, навіть там <laughs> все було більш організовано. І від цього я, чесно кажучи, здивований, бо, здавалось би, Велика Британія, Лондон, досвіду величезна кількість. Але як для глядача картинка, ну, все вау. Дійсно, майже сто тисяч глядачів на трибунах, величезна аудиторія біля екранів зібрана. Е, Майкл Баффер оголошує головний поєдинок. Класний вихід що одного, що іншого боксера. Е, Вихід, який довелося обговорювати, який, про який довелося пояснювати Олександру Усику, чому він змінив свій традиційний підхід до виходу, чому він додав іще одну пісню.
Угу.
Е, все, все класно, все чудово. А як може бути бій за усі пояси в надважкому дивізіоні, бій, в якому перемагає українець, на Уемблі бути не крутим? Це, це те, що запам'ятається, це те, що, ну, ось в дитячому віці, якби я це переглядав, то я впевнений, це те, що відклалося, і потім я з солодкою ностальгією би це згадував. Та й зараз буду згадувати.
До речі, про вихід Усика. Дійсно, усі чекали його фірмову пісню. Вона таки прозвучала, але перед нею звучав новий музичний супровід. Чому, на ваш погляд?
Він сказав, що йому це подобається. Він сказав, що такою музикою він надихається. Ну і загалом він впродовж цього бою, перед боєм, після бою, звично для себе неодноразово повторював, що він черпає сили якраз від Бога, від Ісуса, від Діви Марії. І вирішив, судячи з усього, вшанувати так само додатково Діву Марію. Олександр Усик – людина з, зі смаком, зі своїм особистим. І він не боїться його демонструвати. В нього є погляди, які можуть бути нетривіальними, незвичними для широкого загалу. Але він з легкістю їх проявляє, не боїться експериментувати. Ну, дійсно, він чемпіон в боксі, він чемпіон поза боксом, і він може собі дозволити робити просто те, що йому подобається. Йому хотілося вийти так, і він вийшов саме так. Глобально, я думаю, це єдине пояснення.
Для нас, безумовно, наші спортсмени, боксери в тому числі, вони найкращі. А от у світі, Україна в світі боксу, яке місце займає?
Важко, важко так обговорювати. Зараз у нас один чемпіон світу. Звісно, ми трохи е, після ось цього покоління Лондона дві тисячі дванадцятого року ми вважали, що ось це надовго, це серйозно, прийде наступне покоління. У нас було там одномоментно, здається, чемпіонів п'ять в професійному боксі. Це виглядало круто, ми всі тоді були в захваті, але зараз залишився один Олександр Усик. Всі решта пояси свої повтрачали, хтось позавершив кар'єру, хтось не зміг себе реалізувати. І ми повертаємося знову до звичного буття, тоді, коли просто будь-хто наступний, хто отримає шанс битися за пояс чемпіона, це вже буде великий плюс. І знову ж, є чимало прізвищ хороших боксерів, Але водночас, ну, мені відверто важко вимагати чогось від українського боксу, від українського загалом професійного спорту в умовах війни. Задля того, щоб розвивати профібокс, ти мусиш проводити вечори боксу. А у нас надто багато обмежень, зважаючи на можливі обстріли, зважаючи на те, що е, не так багато грошей відверто у людей, аби проводити ці вечори, аби вкладатися, аби спонсорувати їх. Е, тому так, просто треба зараз цінувати кожен бій Олександра, е, сподіватися на те, що він іще надихне якихось хлопчаків, дівчат е, займатися боксом, бо у нас вміють, у нас е, люблять бокс. І от навіть я ходжу в зал максимально звичайний, я бачу там хлопців, які дійсно горять цим і яких дійсно вдається. Тут питання в тому, що в професійному боксі треба мати трохи більше, ніж талант. Треба мати підтримку грандіозну. Могамед Алі без підтримки фінансової не став би Могамедом Алі. Майк Тайсон без підтримки фінансової не став би Майком Тайсоном. Олександр УСИК голим талантом також не без підтримки зумів пробити собі цей шлях. Підтримка, вона потрібна. А зараз все ж в Україні найголовніше підтримувати Збройні сили. А профі-бокс будемо розвивати його пізніше.
Так. В будь-якому разі ми дякуємо УСИКу за яскравий вечір, за яскраві враження і вам дякуємо за те, що проаналізували цей вечір в нашому етері. Спортивний коментатор Сергій Лук'яненко був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про е, бій між Усиком та британцем Даніелем ДЮБУА.